Добрий день, малятка! Добрий день, Катруся! Проходь до нас в кімнату, ручку дай. Сідай на стільчик. Ми за тобою дуже сумували. Розповідай, як ти провела вихідні, де була, що робила? А Катруся розповідає, що була в селі, у бабусі на гостини їздила, провідувала і допомагала по господарству. А ще що робила? Катруся розповідає нам, що працювала. Ось молодець. А чому це в нашої Каті щічки свіжі та рум'яні? А тому що наша Катя їсть і борщ, і м'ясо, і кашу. Ой, молодець, Катруся, ось чому українці сильні, бо їдять усе, що на стіл подають, бо страви нам зросту і сил додають. А які традиційні страви українців ми вже знаємо. Це й борщ, і варенички, і пампушки смачні, бо готуються в селі, з любов'ю, у родині бабуся чекає і завжди готує смачні варенички з різними начинками. І ми їх смакуємо, і швидко ростемо, і завзято працюємо, бо соковиті й смачні страви і корисні, а особливо, коли сім'я вся збирається за столом. А щоб українці швидко зростали, то солодко спати потрібно маляткам, вдень теж відпочивати, і весело буде грати. Тож колисаночку разом заспіваємо гуртом. А хто ж нам буде допомагати? Так, кошенятко маленьке нам заспіває. Давайте разом заспіваємо колисаночку гуртом. Котику сіренький, котику маленький, не ходи по хаті, не буди дитяти. Дитятко буде спати, а котик воркотати. Мур-мур-мяу, мур-мур-мяу. А котику сіренький, котику біленький, не ходи по хаті, не буди дитяти. Дитятко буде спати, а котик воркотати. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота. А як буде кіт воркотати, то дитина буде спати. А, а, малятка, тож грайте, відпочивайте, ростіть і бувайте. Колисаночку співайте.